Коротше, дружні, це його. Я думав, що я одіну сьогодні на перший день літа, бо сьогодні перший день літа, це очевидно. І я думав, що я одіну ото, що я завжди першого числа. Бо у мене, знаєте, такий постійно графік, що я, типа, коли настає ті числа, у мене по числах ті самі кофти. Ну, я думаю, ви помітили самі ці уважні підписники якби доганяють, що кожне числа <laughs> одна й та сама. Ну, наприклад, 8, 18, 28 одна й та сама. Я хотів взяти цю Free Essence одягнути, але я побачив, що вона з довгим рукавом, значить що, вже не сезон, тому що зараз літо. І я кинувся шукати інше, знайшов цю футболку, але вона, типа, помнута. Але вже все рівно, вже нема коли передіватися, буду помнуті сьогодні. Там поглажу і вже буде нормально. Світло виключаємо, бо ще світло. Добре, сьогодні я вирішив купити знову садочок на відео. Фруктовий, думаю, сьогодні перший день літа, значить візьмемо всі фрукти, які нас чекають протягом цього літа. Тобто персик тут є, грушка, яблуко, полуниця. Тобто ці всі фрукти нас очікують протягом літа. Та ще будуть фрукти. Ну, тому поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на мульти. А ну чекайте. Добре. Садочок смачно від природи. Мультивітамінний сік з м'якотою стерилізований. Садочок смачно від природи. Садочок — це смак справжніх фруктів та овочів. Ноль барвників, ноль консервантів, смакує до сімейного столу. Турботи про сім'ю, найкраще для дітей, смачно та зручно. Від 3 років це маленький. Добре. Мультивітамін, сік з м'якотю, м'якотю, м'якотю. Ну, в принципі, були коментарі, тому давайте їх і зачитаємо. Значить, від 1 червня Дуда Дуденко раз, 2, від 3, його знову, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. 7 коментарів. Друзі, побільше, побільше. Не можете більше, давайте до 10. Так, поїхали читати. Дуда Дуденко. Жаль, мій комент вчора не переміг. І такий смайлик сумний. Ну, друже, проголосували за новий смак. Значить, що? Два рази, 2 дня підряд не хочуть дивитися з одним і тим самим смаком, тому й проголосували за новий. Sorry. Не ти один вирішує, а моя аудиторія. Денис Раєнко, давай свій інстаграм, бро. Я тобі написав, я тобі відповів в коментарі, мій інстаграм. Просто Деніс Френдлі. Уводиш і вибиває мій інстаграм з оцим фейсом. Оцим фейсом. Давай я тобі посвідчу оцим фейсом, коротше. Логотипом моїм каналу. Лого мого каналу. Так.
Дуда Дуденко, але надіюсь, наступного разу попробуєш ці трубочки з кокосом та молоком. Ну та, попробую. Або ви ще проголосуєте, ну я, коротше, їх візьму пізніше, я ще їх куплю і ми з молоком зацінимо. Появились, пам'ятаєте, ми їли з вами рулети бісконті. Їли ми з чорницею, з полуницею. Сьогодні появився новий смак абрикос. Треба буде взяти десь ці дні, попробуємо. І ще щось. І появилося від Моршинські два смака. Ми пробували грейпфрут, появився яблуко апельсин, здається. Зацінимо на цими днями ми ці всі новинки. Коротше, багато новинок в моєму магазині. Будемо десь зацінимо там. Поки що ці дні нема грошей, до речі. Тому на завтра треба буде домашню їду, напевно, з вами їсти. Ну, десь зацінимо. Коли появляться гроші, ми з вами зацінимо ці всі їди. Та. Добре, Марія Коліденко, добре, що новий смак, я за нього і голосував. Ну, бачиш, переміг новий смак, тому я його і взяв. А прикинь, мене 2 роки назад лайкнув Джастін Бібер. Це Марія Коліденко пише. Що, серйозно? Тоді надійшли мені пруфи в Інстаграм, що реально Бібер. А, ти можеш, типа, сфотошопити. Значить, тоді ссылку скинь мені в Інстаграм на той свій пост, і ми подивимося, чи справді він тебе лайкнув. І подивимося, чи ти брешеш, чи ти кажеш правду. Бо Джастін дуже популярний, так що ти тут, <laughs> не знаєш, від брехні не втечеш, Марія. Екатерина Чернишова, хорошо, что новый вкус трубок. Да, ничего страшного, что спалился. Главное, А, це другий коментарій. Ну, так як просила. Да ничего страшного, что спалился. Главное, что будет у тебя телефон. А, це то, що, типа, що за маму я сказав. Ну, та. Ну, зато, думаю, буде телефон, там потім ще піду на роботу, щось придумаємо. Та. Лолотрек, я думаю, що скоріше мій їм Інстаграм рандомно галочки дав, тому здається, що вони популярні. Та ні, чел, та не може так бути. Як рандомно? Тобто візьмемо когось ноунейма, де ніде не популярний, але накрутимо йому через рекламу 50-60 тисяч, йому інстаграм галочку вліпить. Ні, неправда. І значить, вони щось досягнули в цьому житті, тому і галочки отримали. Так просто не може бути. Як? Нічого не робити і тобі галку дадуть? Ти що, прикалуєшся чи рофлиш? Та? Так, далі. Алоне Париж, всі люди з галочками спеціально таких простих людей в інсті лайкають, щоб засвітитися у лайках серед інших, тобто привернути увагу і більше підписників на свій профіль. А може такий, знаєш, і правду кажеш, може, знаєш, міні-піар, піар-хіт, може бути така міні-реклама, що типа, ну але що він з цього отримає? Типа, що там, допустим, мене лайкнуло 500 і лайкнув мене з галочкою, що може з тих 500 людей до нього десь хоча б 10-20, та це йому не вигідно, у нього 60 тисяч. Та ні, я думаю, що просто лайкну. Ну, ні, суто, щоб засвітитися у лайках і показати свою галочку, це так, але суто, що ти говориш з ціллю реклами, це ні. Бо то, що він з цього получить? Тобто він заходить на ноунеймів, яких по 1000, по 2000 підписників. Та ніхто там мало що на них підпишеться, в нього 60 тисяч, він з цього нічого не получить. Суто засвітитися, та, знаєте, попунтуватися. О, у мене галочка, у тебе нема галочки. Отаке, отак, з цією ціллю то так. А то, що ти там написав, щоб Привернути увагу і більше підписників. Ні, привернути увагу так, а більше підписників на свій профіль це неправда, бо того, що він заходить на непопулярні аккаунти, тобто на аккаунти, що тільки по 1000, по 2000. Тому йому це не вигідно, тому це неправда. Так, все, поїхали їсти. Пити. Так. Тому такі справи, відкриваємо мультивітамін. Так, я вже сказав, що в цьому відео, то розкажу вам плани на літо, тому давайте плани на літо. Та? Наливаємо і розказуємо. Я взяв новий стакан, та й трохи відрізняється від того, бо той мені вже надоїв. Давайте, поїхали. Той мені ж вже надоїв, чесно. <laughs> Так, давайте. Так. Ну, що скажете? Непогано, так? Так, давайте, отак виглядає. Щоб ви собі бачили, трохи на YouTube Short ми залишимо, не хвилюйтеся, все залишимо. Відео лише до 28 хвилин. Я вже цей раз не перекидав на хмарне сховище, зразу видалив, бо думаю, не буду я вже півгодини чекати, мені вже надоїло вчора чекати. Просто видалю. Є на YouTube, добре, що є. Все, видаляю. О, смачно. Дивіться, така тема. 3 роки назад, 2020 рік, самий головний мій рік. І там було, що я у травні пропустив один день. Ми пропустили цього року в березні, того року в травні. У 20-му році в травні. І там ще було, що я ще пару місяців назад, десь в лютому пропускав, десь в березні, квітні. Там, тобто, було по місяці, що вроді пропускав, не знаю. Ну, в травні я дивився, я пропустив. Значить, цього року ми лише пропустили 15 березня відеозйомку, бо, самі знаєте, телефон це і заглючив там, не дав опублікувати. І через мою вину теж. Тому хоча б добре би було, у нас зараз це півроку. Тобто ми вже півроку прожили 23-го року, лишається ще півроку. Головне, аби ще півроку ми не пропустили з вами, і кожен день ми з вами би бачилися. Тому надіюся, ну подивимося, як там буде, але надіюся, може получиться, ти вже не буде такого фейла, тобто, як було тоді, 15 березня, не знаю, подивимося. Що так, то так, то ні, то ні. Не знаю. Думаю, що може не буде і получиться. Та. Що я не розумію, що це що чорниця? Хоча пише мультивітамін, тобто вони не назвали, що тут. Але ми зараз знайдемо кожне яблучне пюре. А, зато знайдемо кожні інгредієнти. Склад яблучне пюре, сік чорноплідної горобини, значить це чорноплідна горобина, це чорне, та. Персикове пюре, це все пюре, це персик. Так як я і казав, грушевий сироп, ну що грушка, глюкозу, фруктовий сироп, це не намальовано. Тобто, а полуничне де? Полуниця ж зображена, нічого не розумію. Значить, полуницю вони пропустили. А, є, полуничне пюре. Після грушеве полуничне і цукровий сироп. Так, полуничне пюре є, во. Ну, бо я думаю. Значить, то чорна горобина, чорноплідна горобина, так. Ще таке не вживав.
Знову літаки літають. Це наші льотчики. У нас просто тут недалеко є аеропорт. А, я ж вам знімав у 19-му році аеропорт. І військові льотчики постійно тут кожен день кружляють. Дотепер чути, що кружляють льотчики, не знаю. Щось вони кружляють. Можу дати 9 балів. 9 балів. 9 балів поставлю. Що ми там? Я надіюся, що наступне півроку, 23 року, ми жодного дня не пропустимо з вами зйомку горизонтально. Але від мене не залежить, бо, бачите, всякі є ситуації, є, що інтернет може заглючити, є, що телефон може заглючити, тут не знати. Якщо буде потужний телефон, то телефон вже не заглючить, якщо в мене буде потужний. Якщо вже інтернет, ну тут уже інтернет. Ну подивимося, подивимося. Я дивився, енергія не пропускав, не знаю, як ми там. Пропускав. Енергія пропускав, бо він був 4 лютого, здається, не зняв. Ну, було, що він пропускав, так. Я мав наоборот сказати. Я мав сказати пропускав, я сказав не пропускав, забувся. Навіть тепер сказав не пропускав. Значить, почався перший день літа, пора розказати плани на літо, так? Значить, що? Гарно відпочити. Мені цей на морі, звичайно, що хотілося б заробити цього літа також, значить, тобто плани на заробіток теж є. А це, до речі, тост, можна сказати, з соком. Значить, заробити теж. Відпочити, потім заробити і оздоровити. Ну, це на морі, ну, там оздоровчі є, вроді комплекс. Ну, і оздоровитися теж. Та кажу про підписник. Ну, давайте ще і про канал згадаємо. Давайте тоді 18 тисяч. Зараз у нас 17 500, та? Підписники повільно ростуть, але, знаєте, хвилоподібно ростуть. Ну, давайте тоді 19 ми не наберемо, думаю, до кінця. До 1 вересня ми не наберемо, бо то я вижу, що дуже повільно ростуть. Давайте просто 18 тисяч до кінця літа. Просто 18 або 18 тисяч 300, давайте. 18 тисяч 300 підписників до кінця літа. Все, загадали плани, випиваємо. Головне, щоб заробіток був, так. В енергії вже 19 тисяч 100. Тобто він пару тижнів назад вже 19 тисяч набрав, а тепер у нього вже 100. Ну, росте пацан, так. Такий в нього постійно якісь жарти. Ті, хто переходив туди до нього дивитися, подивіться, як він жартує. Ну, такі смішні жарти я ще ніде не чув. Ті, хто там жартують, коміки, відпочивають в стороні. Дуже геніальний жарт, не знаю, чи він сам на ходу це придумує, чи реально він то придумує, але реально дуже смішно.
І як тут не підписатися, не поставити лайк, правда? Ну, ви скажете, що ти і так не підписаний. Та, з цього каналу я не підписаний, але є канали. Мій перший канал, з якого я всіх там блогерів дивлюся і підписуюся. Тому з того каналу я підписався. Тобто я на цьому каналі знімаю для вас ролики, а от дивлюся з іншого. Ну, щось мені з того більше хочеться подивитися. Бо тут там багато авторів, а тут я просто Бруно і Брайана. Тобто з цього я не підписаний. Але з того я дивлюся його і коментую. Ні, не коментую, коментую з цього, та. Сенс мені свого старого коментувати і знову, та. Жалко, що ми все окремо не прореагуємо на персик, грушка, яблуко, полуниці, тому що воно тут заміксовано, та. Ну, але 9 балів можна поставити. Поки що десятку не ставлю, 9 поставлю. Чи 8. Ні, поставлю 9, бо то, що тут є полуниця, значить 9 балів, та. Так, нам ще потрібно з вами розлити в стакани, щоб ще визначити, скільки на YouTube Short піде. Ну, на YouTube Short стаканчик і, напевно, ще їм залишимо. Тоже. Що то не лишити, та? Стакана. Стакана, та. Ну, типа, мамі там залишити можна теж. Так. Так, є стаканчик, так? Бачите, є стаканчик. Я ще чую. Ще трошки є в коробці, так. Тому, де ми це ще вип'ємо, так? Ми це вип'ємо Нескафе. О, так. Дружні. Давайте пити. <laughs> Багато лишилося. Значить, дивіться. Ось так. Небагато лишається. Ну то що, давайте висновочки. Так. Це на YouTube Short. Це тоді батькам. Окей, так? Тоді давайте так, трошки. Зараз. Блін, ти вмієш лити, Деніс в Херленді? <laughs> Херленді. Ну, бо, знаєте, не виходить, ти... Добре, хай буде, все, не чіпаємо. Це я висорбаю, так. Коли в мене щось не виходить, хочеться сказати Херленді. <laughs> Херлендрі. Херлендрі. Ще. Просто ліпше сказати дурень, ти все. Ті Херлендрі. Що це за слово дурне? Непонятно, що це за слово. Я серваю. А, давайте. Ну, 9 балів можна поставити. Ми вип'ємо тоді трошки з Ютуба шорта, так. Сьогодні 6 шортів вас очікують, тому що Шостий місяць. <laughs> То й тому 6 шортів, та. Ну, але дивіться, вчора 2000 на одному відео. Всі решта навіть тисячі не наблизились. По 300 там найбільше переглядів. Тобто, ну кажу, YouTube, о, що я мав вам сказати. YouTube закидає мої шорти хвилеподібно. Тобто, дивіться, коли піднімається хвиля вверх, знаєте, коли ці серфери ловлять хвилю і на великих хвилях катаються. Коли піднімається хвиля, піднімаються у мене переглядів до 1000, до 2000. Коли взагалі нема переглядів, спускається на дно. Тобто хвилоподібно у мене перегляди. І канал, до речі, росте також хвилоподібно. Коли піднімається, підписується. Коли ніхто не підписується, опускається. Тобто ви зрозуміли. Я тепер догнав, як у мене зараз канал протікає. Та. Тобто ви розумієте, та. В енергії теж повільно, але в нього теж хвилоподібно трошки. То не підписуються, тут раз підписались. Але його кожен день дивляться. А, то значить весь час ну, то значить в нього рівно дивляться. В нього завжди є на кожного дня, в нього по тисячі, по дві, по три. Значить його кожен день дивиться, а у мене хвилоподібно. То є переглядів, то нема. Ну, все, догнали, так. Добре, сік допитий, ми ще від це трошки сьорбнемо і все. Добре, лишаємо на YouTube Short. Значить, ділимося з батьками, лишаємо на YouTube Short. На цьому все, дружні, поставив 9 без плюса, просто 9 балів із 10. Радий був вас всіх бачити на каналі. Наостанок скажу вам гарно провести це літо, не відкладати, якщо ви маєте якісь плани грандіозні, важливі на це літо, не відкладати ні в якому разі, а виконувати їх прямо зараз, бо того, що коли ви захочете потім раз, а вже літа нема, а я би міг це зробити літом. А я, ну, наприклад, там провести там час з друзями, там, наприклад, на річку піти, а ви ні, ні, ні. Я ще буду мати час, тут оп, уже половина літа пройшла, а ви далі, я буду мати пізніше ще час, потім пройшла. Ну, тобто один місяць пройшов, ви кажете знову, я пізніше, я ще успію. Другий місяць проходить літо, я ще успію. Тут уже третій місяць, та я ще успію, тут уже останній день 31 серпня, і ми вже нічого не успіли. Так що по максимуму беріть час і проживайте його на повністю. А я вам бажаю всього найкращого, провести якнайкраще літо, щоб було найкраще, бо у мене буде цього року найкраще літо з усіх літ. Це ви побачите по моєму YouTube контенту і будете самі бачити. Та. Тому на цьому все. Радий був вас вітати на моєму каналі. Не забуваємо про активність, не забуваємо щось мені написати, щоб я вам зміг відповісти на ваше запитання, любе, яке вас інтересує. Мене звати Денис Дружній. Всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, дружні. Все, до побачення. Так, все, це лишаємо на пізніше, так.